Доброго дня! Я Ханас Вікторія. Вчуся я у 4 Б класі Давидівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні я вам покажу, як розквітають дерева у моєму саду. Найкрасивіші дерева у моєму саду — це і сакура. Також мені подобається цвіт вишні. Я провела дослід, як цвітуть сакури, і хочу вам його представити. Я зробила такий експеримент, спостерігала, як розквітає це дерево. 8 квітня це дерево тільки готувалося розквітнути. На відео можна це побачити. А сьогодні 11 квітня, і ми можемо побачити, як оце прекрасне дерево розквіло. Оце дерево пізнє, тому що воно розквітає останнє в моєму саду. Оце дерево має назву Кіку Шадере. Оцей сорт має дуже великі квітки. Отже, підсумки мого досліду такі. Ми мали можливість побачити, як розквітають сакури у моєму саду.